Це дуже світлі люди. Ну, насправді, типу, ця родина, ну, типу, з величезними традиціями, це настільки хороші, щирі,
Це Ярослав Базилевич. Він втратив трьох доньок та дружину під час ракетного обстрілу 4 вересня у Львові. Сьогодні чоловік вперше порушує мовчання. На сторінці у Фейсбук Ярослав Базилевич пише про трагедію та свої почуття. В пам'ять про дівчат він створює фонд і просить людей підтримати його. Сьогодні розповімо, яким був і чим займався чоловік до страшної трагедії. Про життя Євгенії та її трьох донечок Ярини, Дарії та Емілії, яких нещадно вбила Росія. Ким були, що робили та чим захоплювалися дівчата. Розповімо про спогади найближчих людей і про фонд, який заснував їхній чоловік та батько. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і вмикайте дзвінок.
Сім'я дуже-дуже любяча, можна сказати. Я не знаю, чи цей батько переживе таке горе, то неможливо. Він розгрібав, він то шукав сім'ю.
Ярослав Базилевич, який втратив дружину та трьох доньок внаслідок удару по Львову, є нащадком славетного українського письменника Івана Франка. Ярослав є онуком Зоряна Базилевича, який був небожем Ольги Франко з Білевичів. Сьогодні чоловік заявляє, створив спеціальний фонд на честь своїх найрідніших. Таким чином він хоче зберегти пам'ять про доньок та дружину. Базилевич написав перший з того часу допис про трагедію на своїй сторінці у Фейсбук. Він зазначає, пишається своєю дружиною та донечками і завжди матиме про них найкращі спогади. Я був найбагатшим, найщасливішим чоловіком і батьком. Я мав скарб і завжди розумів, що це скарб мати таку дружину і таких відповідальних, працьовитих, гарних, розумних, ініціативних та патріотичних дітей.
сонячні люди насправді. Ярослав, я не знаю, типу, яка в нього біль, тому що це неможливо ні усвідомити, ні зрозуміти. Бо це, ну, це вся його родина, це його діти, це його дружина.
Він додає, у нього залишилися про свою сім'ю найщасливіші спогади, однак все інше, на жаль, ампутовано. Весь час я пишався ними і пишаюся надалі. В них мало бути все попереду, у кожної з них. В одну мить я втратив ту багатогранність відчуттів, які вони всі четверо, кожна по-своєму, давали мені впродовж нашого спільного життя.
Сьогодні я маю найкращі, найщасливіші і найпрекрасніші спогади. Все решта ампутовано. Ярослав Базилевич заявляє про створення сталого стипендіального фонду імені Євгенії, Ярини, Дарії та Емілії Базилевич, щоб світ пам'ятав їхні імена. Ціль – зібрати 100 тисяч доларів. Так університет зможе покривати витрати на навчання для талановитих студентів, які через складні життєві обставини не мають змоги оплатити свою освіту. Rostyslove Production долучається до цієї ініціативи. Також залишаємо посилання на цей фонд в першому коментарі.
Дякую, Женчик, що впаяла мене в цей челендж. Страшенно не люблю знімати відосики, але ось тут прийшлося. Ти була права, я на морі і тут красиво. Ну і звичайно, що килимок у мене з собою, куди без нього. Кожний ранок у мене починається за штанги. Тому спочатку хотіла показати вам ось таке.
Російська ракетна атака на Львів у ніч на 4 вересня забрала життя 7 людей. Серед убитих майже ціла родина. Студентка Українського католицького університету, 18-річна Дар'я Базилевич, її мама Євгенія та двоє сестер Ярина і Емілія. Вижив тільки батько Ярослав Базилевич. Після атаки він перебував у реанімації. Невимовний і нестерпний біль переповнює серця кожного у ці чорні дні, а особливо їхніх близьких. Адже для когось вони були цілим світом, сильною підтримкою, вірним другом. Євгенія Базилевич та її старша донька Ярина працювала в IT-компанії. Євгенія працювала як головний спеціаліст, а Ярина розпочинала свій кар'єрний шлях як менеджерка проєкту. Вони були дуже активними і мали низку інших захоплень. Євгенія цікавилася парфумами і радо розповідала про них на публічних лекціях. Також вона була інструкторкою з йоги. Ярина здобула освіту в Інституті комп'ютерних наук та інформаційних технологій Львівської політехніки. Працювала програмною менеджеркою в офісі «Львів. Молодіжна столиця Європи 2025». До речі, Андрій Садовий, мер Львова, зазначив, це найстрашніше, що він бачив у житті – ці 4 хрести. Євгенія, Ярина та середня донька Дар'я входила до організації «Пласт». Наймолодшій доньці Емілії було лише 7 років.
Колеги також діляться спогадами про Євгенію та Ірину. Євгенія була неймовірною. Якщо хтось і знав щось про оптимізацію та рекламу, це була вона. Професіоналка з великої літери, вона була справжньою енциклопедією. Завжди мала безліч ідей, я довіряла її думці на 100%, заявила Ірина Коркішко. Я завжди дивувалася, адже вона мала 3 дітей і поєднувала ще багато проєктів і напрямів. Знала англійську і французьку, вчила код у вільний час, щоб мати змогу самостійно додавати на сайт необхідні розмітки. Для мене Євгенія була втіленням спокою та легкості, чи то під час щотижневих мітингів, чи навіть під час випадкових зустрічей у місті. Вона завжди була спокійна та усміхнена, навіть на наших дзвінках з командою, яка б не була тема розмови, вона завжди зберігала цю властиву їй теплу усмішку. Але це була лише маленька крихта всього того, що робило і робить її особливою, каже Інна Іовенко.
Hello, hello. Я на гамаку в парку Франка. Саша. Юра, ми вже готуємося до задорожнього.
Та, будь ласка, швидше, бо купальник вже є.
Чекаємо. Прям вже. Купальники є, капелюхи є, рушники от вибираємо, шльопанці вибираємо.
Я думаю, отой такий.
Друзі та колеги вирішують організувати вечір пам'яті однієї з доньок на тій події, яку так старанно готувала Ірина. На великих екранах транслювали короткі відеоспогади про дівчину. Було багато теплих та смішних споменів про ляльку зі зламаною ногою, подорожі, купівлю велосипеда, а фоном відео, де молода дівчина усміхається і проводить час з друзями та працює. Ярина була чудовим другом, вона легко заводила нових друзів. З нею завжди було приємно спілкуватися. Знаєте, за тою такою скромною посмішкою завжди були цікаві історії та події, розповідає наставниця Ірини з псевдомандаринка.
Тому, типу, чи є в мене час на готування їжі, чи немає, я все одно поснідаю в третій дня.
Цій людині поставили зум на 9:20. За що? Чому?
А от Дар'ї Базилевич було всього 18. Дівчина навчалася на другому курсі програми «Культурологія» гуманітарного факультету УКУ. Була активною студенткою, наставницею лабораторії волонтерства УКУ, пластункою. Займалася в театральній студії, вивчала різноманітні аспекти акторського мистецтва. Викладачі з програми «Культурологія» в УКУ згадують, Дар'я була завжди усміхнена, Приязна та делікатна. Вона була дуже мініатюрною, милою та світлою дівчиною. Студенти дуже любили Дарію і ніжно називали її Дарусею. Для них було справжнім шоком побачити новини. Її одногрупниця Ірина Макаревич згадує, Даринка була дуже милою, ніжною та просто прекрасною. У неї завжди сяяли очі, темні, великі, мов дві галактики. Жодного разу ніхто не бачив Даринку ні серйозною, ні збентеженою.
Benefactors. Christ is born, glorify him. My name is Daria Bazilevich. I'm studying in the first year of a cultural studies program at the Ukrainian Catholic University, and I really wanted to wish you a happy Merry Christmas and a happy New Year. I hope this Christmas is special for you, and also I wanted to take a moment to say thank you for your generous support of my education.
А от наймолодшій доньці Базилевичів Емілії було 7. Дівчинка перейшла у другий клас, розповідає її вчителька Оксана Сидор. Дуже гарна, смілива, яскрава, з хорошої сім'ї, з гарними українськими цінностями. Коли прийшла сьогодні на роботу, то зустріла в коридорі її батька, однієї з учениць, який також живе на Коновальця. Побігла одразу взяти особові справи, щоб звірити адреси, під яким номером. І вже в мене був якийсь такий, знаєте, щем у серці, каже Оксана Сидор.
Читала собі книжечку. Вон книжечка. Прийшла оце от чудо. А давай якесь кіно подивимося або мультфільм. <laughs> Принесла тут кот свій. А давай якесь кіно подивимося. А потім мене питають, що я так повільно читаю книжки.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Нагадую, якщо маєте змогу підтримати фонд Ярослава Базилевича, то долучайтеся. Також ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок, аби не пропускати нові сповіщення про відео.
Вона була дуже доброю, вона була маленькою. Нам повідомили, коли я була на парі, буквально це десь було 12 година. А зранку 9 я була в себе в школі, і так сталося, що я говорила з учнями, які теж минулого року були долучені до цих проєктів. І я, типу, згадувала про Дарцю і про ще одного ментора Володю, про те, що вони будуть з нами знову.